І сьогодні ми з вами починаємо з теми двійкова система числень. Будемо розбирати, що ж це таке і як воно працює. Якщо хтось має при собі зошит, ручку, можете починати записувати. Поки що розкажу теоретичний вступ невеличкий. Так склалося з древніх часів, відколи, в принципі, люди почали щось рахувати, відколи почала зароджуватись перша математика, що люди почали рахувати предмети десятками, тому що у нас є десять пальців, нам зручно десятками рахувати. Відповідно, ми з вами користуємось десятковою системою числення. У нас існує десять цифр, і усі числа, які ми використовуємо, цими цифрами записуються. Хтось знає, хто може мені сказати, чим цифра відрізняється від числа? А охочих відповідати, бачу, немає. Добре, розкажу вам я. Цифри – це символи, з допомогою яких записуються числа. Від нуля до дев'яти, коли ми говоримо про цей об'єкт як про символ, це цифра. Тобто, наприклад, якщо я кажу, що мій номер телефону закінчується на сімку, то це цифра. Коли я кажу, що у мене є сім яблук, то я маю на увазі число сім. Ну і усі числа, які ми використовуємо, записуються з допомогою цих десяти цифр. Оскільки цифр у нас десять, система числення називається десятковою. Як відбувається лічба в десятковій системі числення? Зручно собі уявити на прикладі лічильника. Я думаю, у всіх вдома є всякі лічильники, там газ, світло. Як відбувається штука? У нас є колесики, купа різних, це називається розрядів. В математиці це називається розряд одиниць, розряд десятків, розряд сотень, тисяч і так далі. І кожне колесико містить на собі цифри від нуля до дев'яти. Тобто ми починаємо з всіх нулів і починаємо з розряду одиниць. Тобто, якщо ми збільшуємо, як працює лічильник, ми додаємо по одиничці, тобто в крайньому розряді спочатку стає одиничка, двійка, трійка і так далі, і так далі до дев'яти. І коли ми доходимо до найбільшої цифри, яка в нас існує, і нам треба додати одиничку, відбувається що? Ми переходимо в наступний розряд. Наступний розряд збільшується на одиничку, тут стає один, а тут повертається, знову стає нуль. І так далі. Коли ми дійшли до дев'яноста дев'яти, якщо ми доходимо вже до дев'яноста дев'яти і нам треба додати одиничку, знову ж таки, сюди одиничку ми додати не можемо, вона перейде в наступний розряд, сюди одиничку ми додати не можемо, вона теж перейде в наступний розряд, одиничка стане тут, тут стануть нулі. І так далі. Це звична нам лічба в десятковій системі числення. Що ж таке двійкова система числення? Двійковий код, я думаю, чули такі терміни. Е, у комп'ютерів пальців нема, тому рахувати вони до десяти Не вміють. Е, в комп'ютері є мікросхеми, по яких проходить струм. І є два варіанти положення цієї мікросхеми. Може бути мікросхема розімкнута, контакту немає, струм не йде, і це позначається нуликом. А може бути схема замкнута, контакт є, струм проходить, і це позначається одиничкою. Оскільки у нас є всього два стани, то уся інформація, яка проходить через комп'ютер, вона у нас проходить у вигляді двійкового коду. Тобто у нас дуже багато-багато комірочок, в яких записані або нулики, або, або одинички, які позначають або розімкнуту, або замкнуту схему. Давайте уявимо собі, якби ми рахували в двійковій системі числення, як би виглядав лічильник. Тобто у нас те саме, у нас є купа різних колесків, у нас так само розряди одиниці, десятки, сотні, тисячі і так далі, але на кожному колесику вже не дев'ять цифр, а всього дві цифри, нулик і одиничка. Починаємо ми так само з нуликів. Якщо ми додаємо одиничку, тут все окей, колесико перше повертається, стає одиничка. Додаємо ще одну одиничку. Ми вже сюди додати одиничку не можемо, тому що тут наступної цифри не існує. І нам вже після одинички треба перейти в наступний розряд. В розряд десятків. Тут буде одиничка, а тут стане нуль. Тобто, по суті, в двійковій системі числення один плюс один буде десять. Давайте для кращого розуміння напишемо собі табличку. Тут я буду записувати числа в десятковій системі, тут я буду записувати числа в двійковій системі числення. Нулику відповідає просто нулик, одиничці, як ми вже зрозуміли, відповідає просто одиничка. Цікавіше стає, коли нам треба вже щось додавати. Якщо нам треба додати до одинички двійку, ми сюди додати не можемо, ми переходимо в наступний розряд, тут стає нуль. Тобто два в десятковій – це десять в двійковій. Додаємо далі. Додаємо сюди одиничку, стає трійка. Сюди ми можемо додати одиничку? Скажіть мені, будь ласка, хто мене слухає. Друзі, ви тут, мене чути,
Так.
але відповісти на моє питання не хочете. Чи можемо ми сюди в нулик додати одиничку?
Та ні, я ж сказав, я сказав так.
А, так, можемо, добре. Тобто ми додаємо сюди одиничку, в нас стає число, по суті, одинадцять. Додаємо далі. Чи можемо сюди додати одиничку?
Ні.
Не можемо. Тут в нас вже найбільше число. Значить, переходимо в наступний розряд. В наступному розряді теж не можемо. Переходимо в розряд сотень. Тут стає одиничка, а тут стають нулики. Далі додаємо одиничку. До нулика все окей. Додаємо одиничку. Сюди не можемо, перейдемо в десятки. Тут стане нуль.
Додаємо далі, додаємо одиничку сюди. Вісімка. Знову ж таки, сюди не можемо, сюди не можемо, сюди не можемо. Получається розряд тисяч. І так далі ми так можемо записувати скільки завгодно чисел. Ось таким чином відбувається лічба в двійковій системі числення. Але очевидно, що якщо нам треба, наприклад, число там триста п'ятдесят перетворити в двійкову, ми не будемо писати в табличці триста п'ятдесят рядків, бо це буде дуже-дуже довго. Є різні способи, як ми можемо перетворити числа з одної системи числення в іншу. І сьогодні ми, власне, цим будемо займатися. Наприклад, давайте візьмемо число там, тридцять сім в десятковій системі числення, і нам треба порахувати, чому воно буде дорівнювати в двійковій. Е, систему числення я буду записувати з таким індексом знизу. Тобто тридцять сім з маленьким індексом десять означає, що це тридцять сім в десятковій системі. Для того, щоб перетворити число з десяткової системи числення в, по суті, в будь-яку іншу, тому що окрім двійкової існує ще там вісімкова, шістнадцяткова, основи числення з будь-якою основою системи числення. Ми зараз перетворюємо в двійкову, тому ми будемо ділити на два. Ми будемо ділити в стовпчик число на два з остачею. Що таке остача, сподіваюсь, пригадуєте. Тобто, коли ми в молодшій школі не знали, що таке дроби, ми ділили з остачею. Скільки цілих двійок поміститься в тридцять сім? тридцять сім поділити на два буде не ціле число, а от тридцять шість поділити на два буде вісімнадцять. І вісімнадцять помножити на два – це тридцять шість. один в нас в остачі. Власне, оце ділення з остачею ми будемо виконувати. І продовжуємо. Ми отримали число вісімнадцять, продовжуємо його так само ділити на два. Будемо ділити на два отак, поки не дійдемо до одинички. Ділимо вісімнадцять на два, воно ділиться, получається дев'ять, остача нуль. Остача – це то, що нам, власне, і треба для того, щоб дізнатися число в двійковій системі, тому я ці всі остачі буду обводити. дев'ять ділимо на два, поміщається цілих двійок чотири, мінус вісім, остача один. чотири ділимо на два буде два, мінус чотири, остача нуль. два ділимо на два буде один, мінус два, остача нуль. Все, коли ми дійшли до одинички, ми закінчили цей процес. Цю одиничку нам теж потрібно обвести і будемо записувати ці всі наші остачі, які в нас вийшли, з кінця до початку. Тобто число тридцять сім в десятковій системі числення буде відповідати числу один, нуль, нуль, один, нуль, один в двійковій. Якщо б ми продовжили оцей, оцю табличку до тридцяти семи, ми би побачили таке саме число. Давайте перевіримо на чомусь простішому, на чомусь, що в нас є в табличці. Давайте перевіримо шестірку.
шість поділити на два буде три, остача нуль. три поділити на два буде один, мінус два, остача один. І оцю одиничку теж обводимо. Як бачите, шість в десятковій – це один, один, нуль. В двійковій, так як в нас в табличці є, я вам не набрехав. Тобто, для того, ще раз, щоб перетворити число з десяткової системи числення в двійкову, ми його ділимо на два в стовпчик, записуємо всі остачі з кінця до початку. Запам'ятали, сподіваюсь, ідемо далі. Як робити зворотній процес? Що робити, якщо нам треба число з двійкової перетворити в десяткове? Давайте на прикладі цього ж числа. Алгоритм буде наступний. Ми беремо це число і під ним справа наліво записуємо степені двійки. Тут в нас буде два в нульовому степені, тобто одиничка. Будь-яке число в нульовому степені нам дає одиничку. А потім ми справа наліво будемо просто множити це число на два. один помножити на два, два помножити на два, чотири, чотири на два, вісім, вісім на два, шістнадцять, шістнадцять на два, тридцять два і так далі. Якби в нас ще були цифри, ми би записували шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять і так далі. Степені двійки, де вони в нас зустрічаються, де ви могли бачити ці числа, щоб вам легше було їх рахувати. Об'єм пам'яті в телефоні, в комп'ютері часто вимірюється. Там iPhone на шістдесят чотири гігабайти або на сто двадцять вісім гігабайт. Тепер знаєте, чому от не сто гігабайт рахується, а сто двадцять вісім. Тому що кількість інформації у нас вимірюється в степенях числа два. Що ми робимо далі? Нам треба оцей рядок наш, наше число помножити покроково на оцей рядок степенів двійки. Тобто один помножити на тридцять два буде тридцять два. нуль помножити на шістнадцять буде нуль, тому, по суті, можна просто викреслити. Тобто, що ми робимо? Там, де нулі, числа зникають, там, де одинички, ми числа переписуємо і їх між собою додаємо. Скільки буде тридцять два плюс чотири плюс один, тридцять два плюс тридцять плюс чотири – тридцять шість, і плюс один – тридцять сім. Як бачите, зворотнім процесом ми дійшли до того самого числа, з якого ми починали. Давайте ще один приклад такий же вам зроблю, щоб було зрозуміло. Візьмемо якесь більше число, ну давайте нехай число сімсот тринадцять. Перетворимо його спочатку в двійкову систему числення, а потім назад і подивимося, чи в нас співпаде. сімсот тринадцять поділити на два. Це буде сімсот поділити на два – триста п'ятдесят, і ще шість. триста п'ятдесят шість. триста п'ятдесят шість на два – це сімсот дванадцять, остача один. Е, як бачите, можна собі зручно перевіряти. Якщо число не парне ділиться на два, остача буде один. Якщо число парне, остача буде нуль. триста п'ятдесят шість ділимо на два. Це у нас сто п'ятдесят, і ще двадцять п'ять, і ще три, сто сімдесят вісім. Мінус триста п'ятдесят шість, остача нуль.
сто сімдесят вісім поділити на два – це майже сто вісімдесят, тобто майже дев'яносто, але трошки менше, тому вісімдесят дев'ять. Мінус сто сімдесят вісім остача нуль на два сорок чотири, сорок чотири на два – вісімдесят вісім, остача один, сорок чотири на два – двадцять два, остача нуль, двадцять два на два – одинадцять, остача нуль, одинадцять на два – п'ять, остача один, п'ять на два – два, остача один, і два на два – один, остача нуль. Не забуваємо обвести також оцю останню частку, вона нам також потрібна. Трошки добре в нас вийшло, але нічого страшного. Можемо собі записати сімсот тринадцять з десяткової системи числення перетвориться в один нуль один один, один нуль один один, нуль нуль, один нуль нуль, один. Оці всі страшні цифри двійкові. Давайте зробимо перевірку, тобто перетворимо назад. Переписую ще раз оце страшне число, але трошки ширше, щоб можна було підписати знизу степені двійки. Переписав те саме число, записуємо степені двійки справа наліво, починаючи від одинички. два в нульовому, один, два в першому, два, два в другому, чотири, множимо на вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять. Коли число множиться на одиничку, ми його переписуємо. Коли число множиться на нуль, воно стає нулем, ми його можемо закреслити. Плюс сто двадцять вісім, плюс шістдесят чотири, плюс вісім, плюс один. Обчислюємо. п'ятсот дванадцять плюс сто двадцять вісім – це шістсот сорок. Плюс шістдесят чотири – це сімсот чотири. Плюс вісім – сімсот дванадцять. І ще плюс один – сімсот тринадцять. Власне, те число, з якого ми і починали. На сьогодні, в принципі, по теорії це все. Чи є у вас до мене, можливо, якісь питання по тому, що ви почули?
Ми потім в школі якось це будемо використовувати.
Ну, звичайно.
Окей, якщо питань немає, у вас в класрумі є практична робота, що вам потрібно зробити. Там так само просто список чисел, вам треба поперетворювати числа з двійкової системи в десяткову, з десяткової в двійкову, зробити це в зошиті, фотографію прикріпити мені в Classroom для того, щоб ви попрактикувались, зрозуміли, як це робиться. Е, Відеозапис сьогоднішнього уроку я також прикріплю про всяк випадок, щоб ви могли повторити. Якщо запитань немає, на сьогодні можемо бути вільними і побачимось наступним тижнем в школі.
А в нас постійно буде тепер Zoom?
Е, я думаю, що частіше буде Classroom, просто ми пропустили через тривогу урок вживу, тому довелось відпрацьовувати його онлайн.
Мгм.
Дистанційні уроки скоріше будуть в Classroom. Ще якісь питання є?
Де нема.
Ні.
Якщо питань немає, до побачення, гарного дня.
До побачення.
Добре.
Побачення.